В ефірі телеканалу «Вінниччина» програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Наталія Жиліховська, заступниця директорки Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть про територіальний центр. Яка історія його створення, коли створився і що саме там можна робити?
Ну, територіальний центр, Вінницький міський територіальний центр, як і всі, напевно, територіальні центри України, вони надають соціальні послуги громадянам похилого віку, громадянам з інвалідністю, тобто це ті люди, які перебувають в складних життєвих обставинах. Точно сказати про дату створення територіального центру, напевно, складно, тому що ми намагалися відтворити історію, але ось те, що змогли знайти, з 1989 року появилися перші такі вже державні соціальні служби, які займалися безпосередньо з особами похилого віку, тобто допомагали людям. Територіальні центри вже, напевно, створилися вже ближче до 1996 або 95 роки. Вони були створені при районних адміністраціях. І тоді функціонувало теж тільки одне відділення, тобто це соціальної допомоги вдома. І чуть-чуть, трішечки пізніше почали створюватись нові відділення. Зокрема, ось я прийшла в 98-му році на роботу, то працювало два відділення. Це відділення соціальної допомоги вдома і відділення організації надання адресної натуральної допомоги. Тобто одні займалися обслуговуванням людей на дому, інші займалися знаходженням натуральної допомоги і роздавали також малозабезпеченим верствам населення.
А як зараз ви працюєте? І за якими напрямками, і чи можна до вас звернутися, перебуваючи у вас на денному відділенні, чи це лише допомога на дому?
Ну, наразі терцентр наш сильно змінився, в нього з'явилися нові напрямки роботи. У нас наразі ми працюємо по 5 напрямках. Це відділення соціальної допомоги вдома, воно найбільше, тому що там найбільший штат соціальних робітників, і ми надаємо людям з інвалідністю і особам похилого віку соціальні послуги за місцем їхнього проживання. Тобто соціальні робітники мають певну кількість людей, до яких вони відвідують. Далі відділення натуральної допомоги, де працівники завдяки благодійній допомоги, яку вони залучають, також забезпечують людей продуктовими наборами. Працює в нас робітник з комплексного обслуговування в цьому відділенні і перукар. Тобто є в нас і перукарські послуги, і робітника з комплексного обслуговування будинків. Одним з нових напрямків роботи, але вже фактично він в нас, цей напрямок існує з 2013 року, це є відділення денного перебування, яке надає послугу соціальної адаптації. Тобто в нас функціонують різноманітні факультети і гуртки, де люди мають можливість прийти і провести активно своє дозвілля.
Також в нас з 2020 року функціонує муніципальна служба супроводу осіб з інвалідністю по зору першої групи. Два соціальних робітника надають супровід людям з такої категорії. І практично 2 роки, як в нас працює пункт прокату технічних та інших засобів реабілітації. Але всі відділення мають для надання послуг свої певні вимоги, тому що якщо людина обслуговується на дому, тобто за місцем проживання, в неї має бути група рухової активності така, яка тільки дозволяє пересуватися в межах або прилеглої території, це максимально, або по будинку. Є люди, звичайно, ліжкохворі в нас також на обслуговуванні. А відділення денного перебування – це люди, які мають можливість прийти безпосередньо до нас в установу, де вони проводять свій час, мають можливість за станом здоров'я займатися спортом і так далі. Тобто різні критерії, різні вимоги для надання певних послуг.
Скільки всього людей перебуває у вас на обліку і у якому відділенні найбільша їх кількість?
На даний час у нас до 5 тисяч осіб, майже 1800 – це відділення соціальної допомоги вдома, відділення натуральної допомоги 2 тисячі осіб, до 1000 осіб – це відділення денного перебування, 85 чоловік у нас отримують супровід. <clears throat> І пункт прокату – це люди на прокат беруть у нас засоби технічної реабілітації, тому на даний час скористалося в нас станом на 1 листопада скористалося 96 чоловік такими послугами.
Якщо говорити за відділення денного перебування, що люди можуть там отримати? Вони приходять, який в них графік дня? Вони приходять зранку і до вечора, чи це лише частково декілька годин, і що вони роблять?
В відділенні денного перебування в нас існують факультети комп'ютерної грамотності, іноземної мови. Наразі в нас викладається англійська мова, німецька і польська. Тобто <clears throat> факультет здорового способу життя, факультет психології, різні гуртки, рукоділля, співочі, творча майстерня. В нас на кожний факультет розроблений план роботи, тобто заняття. Заняття мають певну кількість по хвилинах і, відповідно, кількість занять, що входить в курс навчання. Люди, звичайно, вони не задовольняються тільки якимось одним видом занять. Вони намагаються відвідати всі гуртки, тому що вони тут знаходять нових друзів, їм цікаво тут спілкуватися і цікаво проводити свій час.
Як, от ви сказали за іноземні мови, як люди взагалі до цього ставляться? От чи є в них бажання займатися, чи не думають вони, що їм це вже не потрібно?
Я скажу, що популярним є цей напрямок, тому що в багатьох діти знаходяться за кордоном. І вони намагаються також не відставати від своїх дітей, онуків, хочуть показати, що вони також вміють навчатися, що вони йдуть в ногу з часом і, ну, з радістю і займаються і навчаються новому. У нас проводяться мовні квести, тому з задоволенням вони також проходять і навчання, і потім показують свої знання.
А як можна стати вашим підопічним, доєднатися до територіального центру?
Заява подається до Департаменту соціальної політики, але наразі <clears throat> є обмеження, тобто всі соціальні послуги надаються відповідно до доходу. І в різних відділеннях в нас є певні обмеження по доходах. Тобто подається заява, подається довідочка про дохід, і тоді приймається департаментом рішення, ми укладаємо договір, укладаємо індивідуальний план, чим людина хоче займатися, чи яку послугу отримувати, і тоді починаємо вже надавати послугу.
Чи є якісь обмеження, хто не може стати вашим підопічним?
Обмеження, опять же ж, по доходах. Інваліди <clears throat> першої групи всі, незалежно від того, є діти чи немає, вони всі мають право на отримання безоплатних послуг в територіальному центрі. В відділенні соціальної допомоги вдома ми надаємо безоплатно послуги тим, в кого дохід не перевищує 4 прожиткових мінімуми. Інші мають право отримувати послуги на платній основі. Тобто і тут обмеження йде, що вони не повинні мати рідних, які повинні по закону здійснювати за ними догляд і надавати допомогу. В відділенні денного перебування в нас йде тільки обмеження по доходу. Це 4 прожиткових до 4 прожиткових безоплатно. Якщо понад норму, значить тоді на платній основі. В відділенні натуральної допомоги у нас для отримання продуктового набору дохід не повинен перевищувати 2 прожиткових мінімуми. Тобто кожен напрямок це треба підходити індивідуально, якби людям надаються консультації, хто має право отримувати послуги.
Якщо говорити за послуги ті, що на дому, що входить туди у перелік ось тих послуг, і чим ви займаєтеся, як допомагаєте людям?
Тут надання послуг теж залежить від групи рухової активності, тому що є люди такі, яких ми відвідуємо двічі на тиждень, є до яких ми ходимо щоденно, є до яких 3-4 рази на тиждень. І це залежить від групи рухової активності, тобто наскільки людина може сама себе обслуговувати. В основному це придбання та доставка продуктів харчування, ліків, промислових товарів, допомога в прибиранні житла. Людям з 5-4 групою рухової активності йде допомога в приготуванні їжі, оплата комунальних послуг, виклик лікаря, представлення інтересів в різних установах, організаціях. Ну, це основні такі заходи, які надаються відділенням соціальної допомоги вдома.
Якщо говорити за ваші заходи, за ваші проекти, які ви створюєте, один з них – «Єднання поколінь». Розкажіть, як з'явилася ідея і що має на меті цей проєкт?
Ми побачили, що наші відвідувачі, вони досить є активними і вони не зупиняються на досягнутому, вони намагаються йти вперед. Тому ми вирішили <clears throat> подолати стереотип про те, що люди похилого віку, да, що, ну, більшість до них ставиться вже як до людей, які потребують допомоги. А насправді вони дуже активні, вони мають що розказати, чим поділитися, вони люблять мандрувати, вони люблять навчатися. І тому ми вирішили от показати свої досягнення, які досягли люди, вирішили показати молоді, школярам і організовували різні з ними заходи. Наприклад, ну, роботу свою ми розпочали з громадської організації «Паросток». Там теж люди і діти в основному з обмеженими можливостями проводили з ними майстер-класи, навчали їх робити ляльки-мотанки і все, що вміє наша майстриня, ми навчали діток. В цьому році ми, наприклад, проводили заходи до Дня захисту дітей в парку. В нас був спільний танець школярів і нашого гуртка танцювального, наших бабусів, як ми кажемо, в них був спільний танець на площі в парку Леонтовича. Також ми там проводили майстер-класи, де приймали участь як дітки, які просто гуляли, так і люди старшого віку. Також в цьому році проходив чемпіонат по черлідінгу, спортивному танцю. Це дитячий чемпіонат був Вінницької області, але наші бабусі відкривали цей чемпіонат і також танцювали там три танці. Тобто вони показують, що вони активні, що вони люблять цим займатися, і старість – це не приговор, як то кажуть. Для внутрішньо переміщених осіб ми проводили, є табір «Я Маріуполь», ми також проводили майстер-класи, і там проживають також люди різного віку, тому дітки також приймали участь і в майстер-класах, і в спортивних змаганнях. Ось, і останнє, що у нас було, це гра в боулінг. Там вже було, можна сказати, три покоління, тому що приймали участь наші підопічні, приймали участь школярі і студенти. Перемогла дружба.
Як відбувається взаємодія, от коли старші з меншими комунікують, коли вони разом створюють щось, чи не виникає ніяких суперечностей?
Ні, не виникає. Тобто знаходиться спільна мова, розуміння, підтримка. В кожного є діти, в кожного є внуки, тому дуже легко знаходити спільну мову і робити щось, якесь спільне завдання дуже легко.
Як бабусі себе відчувають після того, от коли вони виступають, це їх сприйняття світу, можливо, змінюється трішечки, вони відчувають себе молодшими, тим більше, коли спілкуються з меншими людьми, дітьми.
Ну, вони очі сяють. Після кожного виступу, навіть після кожного невеличкого досягнення, що вони здобули, що навіть зробили своїми руками, очі сяють, приємні емоції для них, радість, а це, звичайно, позитивно впливає на них.
Ще ви неодноразово проводили і долучаєтесь до екскурсій, прем'єри фільмів відвідуєте. Розкажіть, як ви обираєте, яким заходам надати перевагу? Чи, можливо, ваші підопічні приходять до вас з якимись ідеями, що ми хотіли би там відвідати якусь прем'єру фільму або там на екскурсію? От як це відбувається?
Ну, звичайно, за відділенням вона спілкується з людьми і є, що пропонують самі відвідувачі, що б вони хотіли побачити і що б вони хотіли відвідувати. Є в нас план роботи, тому що ми вже співпрацюємо з театром, з планетарієм, з музеями, тобто домовляємося, і ми ж безоплатно водимо туди людей, тому в нас є в плані це, і безпосередньо відповідно до програми організовуємо екскурсії і перегляди кінофільмів.
Розкажіть про ваш колектив. Скільки людей працює і як ви навчаєте їх, можливо, підвищувати свою кваліфікацію?
В нас в штаті 145 чоловік. Основна кількість – це, звичайно, соціальні робітники, які забезпечують догляд вдома, 117 чоловік у нас. Навчання, звичайно, такого якогось спеціалізованого навчання немає, але зараз дуже багато проводиться тренінгів, семінарів, лекцій громадськими організаціями, які мають можливість це робити. Тому майже щомісяця в нас і соціальні робітники, і фахівці проходять навчання. Крім того, в нас працює психолог, яка постійно працює з соціальними робітниками, проводить аналіз якби особистісний, і з метою запобігання професійному вигоранню вона вже з ними індивідуально працює. Є, звичайно, колективні якісь лекції і тренінги, є індивідуальні, це все, ну, за потреби.
Тобто психологи теж працюють
Психолог у нас так є в штаті, він також працює як з людьми, з підопічними, так і з нашими соціальними робітниками.
з підопічними? Чи це як окрема консультація, чи це парні якісь заняття можуть бути?
По-різному. Якщо це у відділенні денного перебування, то це вже залежить від самих людей, як вони хочуть. Хто потребує індивідуальної консультації, отримує індивідуальну, але є якісь, якщо загальні лекції, да, психологічні, то вони проводяться до 10 чоловік. І наразі в цьому році ми почали надавати психологічну допомогу отримувачам соціальних послуг вдома. Тобто виникла така потреба, стали просити наші підопічні, і ось наш психолог виходить за місцем проживання і також консультує людей.
Ще один цікавий захід, який ви організували, фітотерапія. Розкажіть, чому навчали бабусів у вашому центрі?
Ну, це не захід, це, скажімо так, один з занять факультету оздоровчого способу життя. На цих уроках, на цих заняттях наш викладач розповідає про рак, запобігання раку, про грип, його запобігання і лікування. В тому році, в основному, чи поза тому навіть, це було COVID-19, вона розказувала, як запобігати, так? Про туберкульоз, про гіпертензію і також розповідає про трави, про їх шкоду та користь.
Ви сказали, що це гурток, один з напрямків, а які ще є напрямки, окрім цього?
Факультет здорового способу життя включає це те, що в нас найактивніше – це велопрогулянки, скандинавська хода. У нас є тренажерний зал в територіальному центрі, куди приходять люди, <clears throat> фітотерапія, ароматерапія, черлідінг, ці самі спортивні танці, якими займаються наші підопічні. Ось такі види.
Чи продовжують вони займатися протягом усього року, чи от черлідинг це був лише літо?
Ні, це в нас постійні заняття на постійній основі. Літній вид занять – це, звичайно, велосипеди, наскільки дозволяє погода. Ось то ми катаємося на велосипедах, а черлідинг – це постійно у нас заняття двічі на тиждень для однієї групи. І так, ну, щодня в нас три групи, які займаються, тому це на постійній основі.
Якщо говорити от за статистику, чи збільшується кількість ваших підопічних щороку, чи зменшується, чи це приблизно така сама кількість?
Я б сказала, що на одному рівні, але ось останнім часом, ось буквально цей місяць, то попит збільшився. Не знаю, з чим це пов'язано, але звернень стало більше.
Якщо підсумувати ось цей рік, скільки було всього проведено, от якісь найголовніші події, чим запам'ятався для вашого територіального центру цей рік?
Я думаю, в цьому році це основне те, що ми робили для наших захисників. Наші відвідувачі відділення денного перебування своїми руками робили різні вироби, ляльки-мотанки. Ми їх продавали на ярмарках, потім на ці кошти ми закуповували і ліки, і якісь смаколики, і готували теж обереги, розносили на Маковея нашим захисникам по палатах. І за отримані кошти ми також приймали участь, проводив департамент соціальної політики ярмарок, ми приймали участь, продавали вироби, кошти були долучені для придбання автомобіля. Тобто основний, напевно, напрямок, так як у всіх зараз, це допомога нашим Збройним силам і всі заходи для них.
Для ваших підопічних ось це заняття, воно приносить якусь окрему користь і таку винагороду для них, окрім насолодження, можливо, тим, що вони допомагають і теж у своєму такому місці, де вони можуть щось створити, допомагають нашим захисникам.
Ну, звичайно, також є ж відвідувачі, в яких діти і внуки знаходяться, тому для них це, можливо, якась і віддушина, і вони мають можливість провести свій час в колі друзів, отримати якісь позитивні емоції.
Дякуємо вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії і поділилися вашими досягненнями і вашою роботою за цей рік.
Дякую за запрошення.
Нагадаю глядачам, у нас у гостях була Наталія Жиліховська, заступниця директорки Вінницького міського центру соціального обслуговування.